Вітаю, любі друзі Академії мільйонерів! Сьогодні ми поговоримо про сарафанне радіо, яке впливає на бізнес продуктовий. Адже, я не знаю, як у вас, а в мене так, я пробую якийсь продукт. Якщо він мені заходить, я спілкуюсь з мамою. Мама в мене головний такий дорадчий, який каже: слухай, я також хочу. Да? А потім пішло-доїхало. Да? Одні знайомі, інші знайомі. І неможливо мовчати про ту продукцію, яка тобі дуже подобається, яка на тебе корисно впливає, а потім ще й починають питати, а як ти так добре виглядаєш? А що в тебе таке? А що в тебе таке? Ну, і, звісно, є люди, які тримають все в собі. От я собі купив, і я нікому нічого не скажу. А є ті люди, які знаходяться в тому просторі, які просто обожнюють розповідати, що вони взяли, що вони побачили, а що вони купили, а це можна і тобі, і тобі. І, відповідно, от на цьому і будується оцей бізнес продуктовий lrhealthandbeauty, який покладений в основу Академії мільйонерів. Адже тут ми збираємось експертами, які спілкуються з великою кількістю людей. І, відповідно, продукт свого продукту, да, тобто експерти користуються цією продукцією, вони починають виглядати крутіше на екрані, змінюються і що? І зростає товарообіг. Тож давайте подивимось, на чому цей товарообіг можна робити, на чому можна заробляти пасивний дохід просто своїм гарним самопочуттям. Вперед! Тут декілька замовлень. Одне моє, а інше викладача моєї доньки в школі. Причому вийшло так цікаво, ми щось з викладачем розговорились, хто чим займається, якраз знайомились, як мати знайомилась з викладачем. І потім слово за слово, і вчителька каже: слухай, ну а давай щось, що там в тебе є? От я показала, людина спробувала, їй дуже сподобався асортимент, дуже сподобалась продукція. А потім що? Розповіла своїй доньці, дала спробувати, допоки в доньки не було особистих засобів, чи вона до мами приїхала в гості, ну якось так, дала спробувати продукт, донька сказала круто, і пішло-поїхало. От в цьому замовленні в нас є кремчики, які саме дуже сподобались, а через те, що вони були на акції, то їх заказали і на себе, і на доньку, да, і таке масове замовлення вийшло. Да? Тут два денних крема з серії Арасін з водоростями, да, коензим Q10 з водоростями, дуже такі класнючі, бюджетні, найбюджетніша серія lrhealthandbeauty. Компанія її виробляє вже, дуже довго, більше 30 років, напевне, це один з перших продуктів, який в неї з'явився в асортименті косметичному. Вони його удосконалюють з часом, але ми ж розуміємо технології і те, що рекомендувалось 30 років тому, і те, що для молодості і підтримки організму рекомендуються зараз, вони з часом змінюються. І от нещодавно, десь рік тому, компанія трохи оновила формулу, да, і вона все ще користується величезним попитом. І захотіли спробувати другий варіант – це кремчики з алоє. Вони зовсім різні і по текстурі, і по відчуттям. Да, тому я завжди рекомендую, ви спробуйте і той, і той варіант, який вам підійде краще. Іноді буває, наприклад, як у моєї мами. Їй на літо дуже подобається оця серія з водоростями, вони за відчуттями більш легкі. А на зиму таке так, щоб шкіра відчувала дуже сильну зволоженість, да, от дуже насичувала шкіру корисними речовинами, мамі більше подобається з алоє. Подивимось, як сподобається тут. І для себе взяла, ну, було на акції персик, плюс закінчувалась, да, ми знаємо, що була зміна подорожчання невеличке, да, було. Плюс я знаю, що ми цей алоє п'ємо кожного, кожного дня всією родиною, тому думаю, ну слухай, ну скористайся. І тим паче встигла замовити, якраз компанія доставила, да, вантажівку, розвантажила. І що ви думаєте, в останній день чи декілька останніх днів знову і другу вантажівку доставки розібрали. Тому знову-таки і з цим <laughs> алоє я встигла. Тому така є-ха-ха, <laughs> коли почула новини, да, що і це алоє розібрали. Тому я, як економна людина, да, як розважлива, я замовила собі, а чому би так? І якраз в мене зараз є трохи, да, так що якщо комусь треба, то можу поділитись, а собі замовлю. А ні, то ми з задоволенням його вип'ємо. В чому ж перевага алоє? Алоє – це саме рослина, да, збагачена певними корисними речовинами. Плюс вітамін С додається в кожну пляшечку. Саме в персику тут 98% алоє, саме гелю алоє, а інше це додавання вітаміну С і персику для такого як природного смакового компоненту. А в чому його перевага? Налагоджує кишково-шлунковий тракт, да, тобто робить процес очистки організму раз, і плюс процес засвоєння продуктів, адже ми знаємо, якщо кишківник такий не зовсім ок, да, то і скільки б ти корисних вітамінів та мінералів не їв, він просто не може засвоювати те, що ми даємо йому з їжею. Коли кишково-шлунковий тракт, з ним все нормально, то що б ти не їв, воно дуже добре поглинається, переходить далі в судини, в кровотік, розповсюджується по всьому тілу і, відповідно, збагачує наш організм тими корисними речовинами, які організму треба. Да? Це і легше засвоюється звична їжа, да? Ну і якщо ви додатково до звичного харчування ще користуєтесь корисними речовинами, то вони, відповідно, знову-таки краще засвоюються і дають той ефект, який мають. От. Плюс в самому алої більше 200 корисних речовин, да? Вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот.
І те, що необхідно організму в тому числі, чого ми не можемо отримати з булочок, з каш, з фруктів, яких зараз стає все менше. Да, вже в нас такий сезон. Те, чого ми з картоплі, з вермішелі не можемо отримувати, відповідно, а нам щоденно організму треба дуже різноманітного, багато всього для того, щоб ми виглядали здорово, ми почували себе круто, ми були з енергією і, відповідно, от начебто якась бутилочка алоє, а вона може кардинально змінити самопочуття. Тому от на цьому і ґрунтується бізнес. Да? Коли хтось спробував, комусь сподобалось і пішла сарафанка. І саме тому бізнес LR дуже швидко розвивається. Якщо ви задумуєтесь над тим, чим би вам зайнятися, якщо у вас є якісь обмеження за часом, да, або професійного плану, або сімейного плану, будь-якого, є тяга щось додатково собі зробити, якийсь бізнес-актив, так, щоб не напряжно, так, щоб не вкладати гроші, а виключно власне споживання плюс рекомендація через сарафанку. Вуаля, цей бізнес буде працювати на вас. А виробник за це вам ще буде додатково сплачувати гроші, чого нема в класичному бізнесі, коли ви працюєте з продуктовою лінійкою. За правило, вам необхідно викупити продукт або домовитись за умови поставки, а тут компанія логістикою забезпечує самостійно, ви лише займаєтесь інформаційним бізнесом. Розповідаєте про те, чим ви користуєтесь, що на вас класно впливає на ваше оточення. І плюс вчите людей користуватись інтернет-магазином виробника, а виробник безкоштовно робить доставку. В сьогоднішніх умовах ми знаємо, що вартість доставки така, що краще її не платити. Да? От в випадку lrhealthandbeauty це саме можливо, адже виробник забезпечує доставку самостійно і безкоштовно від певної суми, не зовсім великої. І плюс зручно, що кожен має свій кабінет, має можливість замовляти напряму, так, щоб і терміни служби, да, вони не виходили за межі продукції, і так, щоб завжди було все свіженьке, завжди було все актуальне і напряму від виробника, відповідно за цінами виробника. Тому думайте, звертайтесь, я вам завжди покажу, підкажу, як цим користуватися, доєднаю до бізнес-системи, яка вже налагоджена і яка вам може здорово підсобити на початках вашого бізнесу під ключ.